Всім привіт, з вами я, Денис. Сьогодні я буду грати в растіння брейнроті. Сьогодні я вам покажу, як виглядає desert острів. Покажу, що робить адмін chest. І покажу нові растіння. Окей, давайте погнали. Зараз я відкрию новий біом дезерту. Погнали, починаємо. Так, погнали дивитися, що там іде. Оркалер, оркала. Давай. Я быстренько зараз, короче, вернусь, просто. Ну давайте. Не, ладно, я подивлюся все же. Єма, тут йдуть жирафа Целесіл, оркалер, оркала. Ё-моё, жирафа Целесіл. А можна таких? Вопросик, можна таких? Мені. Вот такого жирафа Целесті. От таких великих, ви бачите, які вони великі? Ну, у мене, блін, таку морковку ще ніхто не бачив. Я просто случайно іграв і, блін, вирощав морковку. Бачите, у мене тут морковка. І я случайно виростив тут велику морковку. Я сам в шоці, як я це зробив. Ну, вона не прям гігантська, блін, на весь цей. Ну, її возможно зробити. Просто я накинув, типа, банани, картошки, багато картошки. І всі просто діри поставив. Богдану випав просто великий манго, а мені отака картошка, велика картошка. То, ну, заслужено, мені понравилося. А зараз ми маємо получити новий біом, подивимося на цей новий біом, получимо секреток. І якщо пощастить, зробимо rebirth. Давайте що подивимося, що в стоті. Нічого немає в стоті. Діри. Ну, діри нічого немає. Я робив такий баг з вісьми картошками, і от таке появилось. Ще я робив з таким піне апайнентом. Я хочу зробити просто вся база в лімітках. Тільки просто вся база лімітки. І пайн апайн. Ну, я вибив його, прикольно, блін. Окей. Скоро буде зараз нова цей. Хочу получити. Блін, що по карточок? У мене 29 карточок. Ой-ой-ой. А це реально чи фейк? Чекай, я попробую. Взяти. Якщо це реально, то прикольно. Якщо це не, то не прикольно.
А воно пішло на саму жорстку дорожку. Алло. Да, хорош. А, це фейк. Блін, я думав, що моя картошка програє. Ну, в принципі, надо, якщо що, тримати при собі. Ну, яйця можна депнути. Дрітератом. Окей. Новий біом! Та блін. Пропустив. Нарешті новий біомчик. Так, я хотів ще, блін, меме ек. Меме ек, дальше. Я хочу быстренько подивитися новий біомчик. Вийшли ще біоми, ну ладно, окей. Будемо радуватися, що є. Так, продаю быстренько. Це просто я запечатлив оце все просто. Скоро я буду роздачу якусь робити, бо це вообще. От як виглядає. Просто під мої юніти це просто кайф. От оце я цікаво, як. А, Бердікос де Пікос. Ну, у мене є Бердікос де Пікос. Отут видно. І тут, блін, отут є оцей мені треба. Як це виглядає? Опа, Луїс цей. Мені треба оцей Луїс. Луїс Фіго нафіг. Хто знає, хто такий Луїс Фіго, той ставить лайк. Це Луїс Трафіго. Пацани. Окей. Луїс Трафіго. Ставлю отут Луїша Трафіго і Ла Томато. Вот Ла Томаторо, извиняюсь. Томаторо. Ла Томаторо. Я думаю, ну, Галактик це вообще Піцалоні. Піца.
Піца. Мені треба трошки обновити склад. 11 тисяч. Ні, 11 тисяч це багато, а от все. І гарама мама дундунг. Гарама. Ну, гарама, все ж я по гараму не можу працювати. Так. Оцей містер іде сюди. Це, ну да, іде сюди. І оце лайк. Я не знаю, тепер все можна лайкати. Пацани, коротше, ще я забув сказати, у нас перед обновленням, ну, типу, під час обновлення давали куча, куча сексевенів. Бачите, у мене раз, два, три, чотири. Ну, коротше, у мене куча сексевенів. Давайте так, і от тепер точно я хочу розіграти сексевен. Розіграю сексевен на 16 тисяч. Треба написати свій нік, і я дам любому просто. Просто треба набрати 10 лайків, 100 і... Ні, 5 лайків, 10 переглядів. І ще у нас перед обновою був, блін. Тун-тун-тун-тун-тун Сагур. Всі получили по 112 тисяч. Я вообще цей. Буду зараз сидіти, получати нових секреток. І надіюсь, я зроблю новий ребірт. І я хочу зразу, коли зроблю цей, то зразу получити багато грошей. 17 мільярдів, все окей. Надо трошки очистити свій інвентар. Поки там нічого не йде. До того. Окей. Оце я ставлю сюди. Ну ладно, надо ще капучино асасіно. І все, можна просто стояти в АФК і побіждати сюжетки. Там вийшов новий світ, получу новий світ, зразу відосик. Чекаємо. Скоро буде івенти нові, теж чекаємо. І роздача вже буде в п'ятницю. Я роздам того Six Seven. Давайте, пацани, не підведіть мене. Давайте, удачі.